Липа?
Да.
Це в тебе скільки вже іошек?
5, 6.
5. Починається гроза. Дивіться, як бджілка повертається з медозбору. Ух, яка гарненька липа. Прозора, чистенька. Отак ми тепер їздимо на пасіці. Отакі ці меда. 3 тижні не був на пасіці, як на липу їх після акації завіз. Жодного разу туди не їздив. Зараз поїдемо забирати бджоли, перевозити їх на соняшник. Міша сказав, що контрольний вулик набрав 8 кілограм. Не знаю, що там в вуликах робиться. Головне, що не голодують, і те вже добре. В будь-якому разі сьогодні перевозимо і завтра перевозимо, а потім вже буду дивитися. І якщо буде якийсь медочок, буду скачувати. Жара сьогодні 33 градуси, зараз, правда, 25 вже, 8:20. Так що температура трошки спаде, сподіваюсь, боріт не буде і буде зручно перевозити пасіку. Міша он доганяє. Погнав, Мішаня. Газу! Стоять дівчата, гудуть, жарко. Ну, боріт небагато. Дивлюсь, ще й пилок якийсь носять вечором. Нічого. Переїжджаємо, дівчата. Так, що, Міша, синяки вже квітнуть у нас. Починають.
Звороти.
Раннє поле, де які звороти, там он дивись вдаль, все жовте вже. Зворотити.
Яке на сьогодні число?
Спізнились! Дивись, яке жовте, а тут зелене. 2000 гектар. Це перший день після того, як перевезли бджоли. Робота кипить, але й трутні літають. О, краса. Бачите, у Міші скільки мало вуликів залишилось. Вчора прям довго-довго завантажували. Ось і моя пасіка залишок. Там он один вулик, хоч би не забути його. 16 вуликів. Ого! А що то?
Що, його накачав чи що? Чи це липи принесли, Міша?
Заїхай при. А, ти зайнятий?
Щось подивиться?
Ну, то є розплод чи немає. Я таки забув узяти.
Нормальні сім'ї, де не пороїлись. Розплода повно. Мед є, Міша.
Ні, ну вони ж підносили. Бджола тебе не потравлена. Середина лісу, бджола вся ціла осталася.
Ти кажеш, медозбору не було. Важкий, важкий чогось.
Ні, ну принесли, що ж. Такого нема, щоб не принесли. Ну, так що. Що це було? Липка.
Да?
А ну.
Липа?
Да.
Чистоган.
Да.
Тюбі написали, що мішок сахара, понял? І відео знімати, дивись.
Ну,
О, це треба медогонку мить.
як казав Андрюха, по 4, по 5 рамок.
О, зараз їх перевезу, да.
<laughs>
Липка.
Біленька рамка, чистенька.
Це в цьому сезоні на соняшник виберу 5 вуликів, поставлю по 2 корпуса наверх. Скільки соняху припрут. Оце кандидат. Дивись, яка, Міша, рамочка світленька.
Угу. А ну.
Гарненька. Не бачу.
На другій стороні подивись. Тут матка бігла дивилася.
Да, тут відкритий. Добре, матки, пузаті. Це в тебе наче поки всі, да, пооблітались матки?
А?
Всі наче пооблітались.
Ну так, глянемо. Пока всі. А ну дивися тут.
Откритий розплод, вся рамка.
На ти всі.
В лісі гарно, да, облітаються?
100%. В тому году 100% обльот. І в цьому году 100%.
Бо тут щурки нема.
Середина лісу, тихо.
Андрюха казав, що в этом. У него где пасека стоит, там щурка заедает, говорит.
А так там поганий обльот буде. А тут середина лісу.
Да, сюди добратися. В радіусі 4 кілометрів жодної пасіки. Тут можна обльотник робити. Да, Міша? Бакфаст островний, а в тебе лісовий буде.
Так це 4 кілометри, це тільки з лісу, а до села там же ж кілометрів теж 4. Десь в радіусі 7 кілометрів це точно нема нічого.
Да. Ну, тут можна гарний обльотник робити.
О,
Гуркотить?
а то гром.
Ні, так треба, я маю в виду
А ну що матка бігає, дивись.
Да, матка бігає.
Надо буде політки.
Яйця є.
Надо і політки клеїть. Тоже я вже там був клеїть.
100% обльот виходить. Надо улики быстрее паковать, чтобы это, если...
А тут ми їдемо в любую.
Так тут виїдемо, пчоли надо ж попакувати, щоб вони були готові.
Так, тут дивилися чи ні?
Ну, давай встань і глянь, да і все. Ні, ти ж тільки прийшов до нього. Ти що, без димаря?
А для чого тут димось? Ти що, не пам'ятаєш, як дивилися позньою осінню? Відкриваєш вулика, а нападі немає.
Ні, так щоб не кусалось.
А що ж, де вони кусаються? Це ж бакфаст, кажуть, бакфаст не кусається ж.
Та то так кажуть.
Що видно, що п'ятно є? Є?
Не бачу. Да, яйця є. Все, пішов я пакувати. Друзі, невеличке оголошення. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити вподобаєчки, дзвіночки. YouTube аналітика це полюбляє, а вам не важко. Дякую. Ух, яка гарненька липа. Прозора, чистенька. Але її буде дуже мало. На жаль. По кілограм 5 може вийде з вулика, буде чудово. Дивіться, яка. Трошки краснуватий відтінок має, але запах липи прям чудовий. Починається гроза. Дивіться, як бджілка повертається з медозбору. Подивіться.
Димарь. Ай-яй-яй. Дивіться, пчола не встигає повертатись. Приліпає прямо до вуликів. Ой. Намочила бджолу, ну нічого, висохне літо. А я зараз в будку, хоч би палатку не здула. От біда. Це Міша теж качає. Ось воно як мед достається. Все. Дорога перекрита, проїхати не можу. Вже хвилин, мабуть, 40. Туди-сюди катався, потрошку виїжджав, виїжджав розкачкою. Але він приїхав, там он попереду озеро. А потім оці ремонти авто. Ой, біда. Біда. Отак ми тепер їздимо на пасіці. Отакі ці меда. Буду тепер показувати відео, коли будуть казати, що дорого. Отакі справи. Хоч би трос не порвався. Подивіться, яка буря. Скільки дерев повалило. Бачите? Тут Уралом відтягували, розчищали дорогу. Проїхати не можна було.
Вона як бджола зразу.
Шукають зразу.
Десь пічка не
О, ти маточники їм повиривав чи не було?
Та повирівав там, два було.
Ну, наче задоволені.
Десь пічка не поробила.
Жопки підняли.
Вон бачиш?
Та бакфаст?
Ага.
Та приймуть. Це в тебе скільки вже іошек?
5, 6.
5. Ось таке відео вийшло. Трошки сумбурне, відривками, але ж самі розумієте, треба працювати, а не тільки цілими днями з камерою ходити. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. До зустрічі!